Дозвольте два запитання, пане Миколо, не відходячи від цієї теми. Перше, от ви згадали про те, що посольство закривається, співробітники відпускають додому і попереджають про просто потужний, надпотужний сьогодні удар. А, а що може бути потужне? До, до чого нам готуватися? Вони випустили минулого разу двісті десять повітряних об'єктів. Вони можуть випустити більше? Ну, ну окей, ну, ну тобто, що значить потужний? Це що може бути потужний? І друге питання, навіщо реально Путін оновив цю доктрину? Ну, тобто, якщо для нього було передбачено, що Захід надасть Україні право використовувати атакамси, ну, сорі, навіщо в такому разі самому собі плювати в пику? Тобто, йому треба буде якось відповісти в будь-якому разі. Якось треба відповісти, щоб просто, вибачте, не обісратися перед своїми ж громадянами. А як він може відповісти?
О, а я не знав, що у вас в ефірі можна такі слова, то я був би набагато більш,
По ефірам ще можна, бо я сам не знав.
я був би наб-, наб-, набагато більш красномовним. Е, давай почнемо спочатку. Що стосується удару. Ну, я теж думаю, що нічого нового, да, щоб там прям ух, не буде. Да. Мені здається, що Штати просто нагнітають, е, не більш того. Тому що, ну, блін, ну, е, ти правий, що, а що може бути ще? Окей, там може там якась ціль нова. Окей, може там десь бахнуть ще якусь ТЕС, ГЕС, ще щось. Окей, може навіть бути блекаут. Окей, ну ми до цього готові, блін, ми в цьому живемо вже досить довго, да? Е, мені здається, що Штати це роблять навмисно, щоб там показати, що зараз на вас буде там атака, ми намагалися вам допомогти, ми вам дали дозвіл, але ж то Путін, і він зараз вас. Наші теж пишуть про те, що так, це буде, тому що вони накопичували, та то все понятно. Це все, ну, нічого нового. А ось щодо доктрини, ну, мені здається, що е, тут потрібно диви-, дивитися не тактично, а страте-, стратегічно. Да? Е, стратегічно, мені здається, все йде до е, холодної війни два нуль, і вона буде, ну, цей розділ буде йти саме по території нашої держави, да? Тобто саме тридцять восьма паралель нова, вона буде йти десь е, за лінією зіткнення. І ось тут Путіну потрібно мати щось, е, щоби е, пугати, лякати Захід, а Заходу потрібно щось, щоб лякати своїх людей, щоб вони теж ж-, жили в тій парадигмі. І ось я тобі скажу, що, на жаль, я не виключаю моменту удару по нас ядерною зброєю. Маленькою, це не буде там якась, е, Нагасакі. Ну ні, це буде тактична ядерна зброя, і я тобі скажу, що вона не буде десь на лінії зіткнення. Вона не буде десь, десь там, де йдуть бойові дії, тому що Путіну це не потрібно, тому що як би там не було, він розраховує захопити ці землі, тому там йому не потрібно. Я думаю, що, на жаль, не дай Боже, якщо це, це буде, це буде десь там, куди Путін, Путін навіть не думає дійти. Тобто йому це буде вигідно, і це буде, я тобі скажу, якщо бахнуть, на жаль, або на щастя, це і буде кінець цієї війни, тому що колективний Запад моментально обезпокоїться, там ще щось, і скажуть все, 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 аби не було війни, давайте закінчувати там по тридцять восьмій, по тридцять дев'ятій паралелі, виходьте з Курську немедленно, а, а ви ось, ось, ось там. І по факту, ну, мені здається, що стратегічно ми будемо мати ось той е, мирний договір, який буде, да. Дуже б хотілося б, щоб він був е, якомога більш компромісним е, з планом перемоги Володимира Зеленського. Але, ну, навіть він вже зараз бачить, да, він е, сказав в інтерв'ю, що без підтримки Штатів нам все, нам вили. Ну, і це чесно, і це, це потрібно було вже давно, ну, бути чесними, да? Що ось ми можемо, якщо нам допомагають, якщо ні, зв-, звиняйте, не можемо. А, і мені досить сумно, тому що я, ну, те, що я бачу, да, жоден із цих мирних планів, він е, не каже про деокупацію наших територій. Тобто все, ми за кожним мирним планом, де-факто, ми втрачаємо наші землі. Де юре, ні, це наше, там колись, потім ми повернемо, да, колись потім, але я тобі скажу, що колись потім, а нам нікого буде повертати, тому що російська пропаганда там, вона працює шикарно, вона вимиває людям мізки, і через рік, два, три, все, це вже не наші люди, ми їх не повернемо. Да? Нам набагато легше буде повернути з Європи, так, а там ні. Тому мені здається, що е, з ядерною зброєю це може бути там якийсь такий собі, знаєш, останній козир е, для Путіна, що він може бахнути. І дехто каже там, що та він не бахне, тому що весь колективний Запад тут же, його теж ядерне, нічого не буде, вони нічого не будуть робити. Ну, ну це вже потрібно було бачити. Да? А якщо ми з тобою кажемо, що перед цим а, гіпотетичним масованим ракетним ударом, який там буде сьогодні, Штати просто розпустили додому, да, а, своїх людей, згадай, перед двадцять четвертим нуль другим двадцять другим Всі майже західні посольства, консульства тощо, вони вивозили з Києва всіх. Тобто вони в нас не вірили, просто не вірили. Все, їдемо звідти, а потім бах. І ми все ж таки, а це до початку нашої з тобою бесіди, да, що ну, нічого поганого вщент немає, поки ми живі. Живі, да? Е, я тобі скажу, що дуже багато людей після того, як бачили пекло за, за ці роки, вони переосмислили, скажімо так, будь-які цінності. Да? І найвища цінність – це життя. Якщо ми живі, якщо ми з тобою маємо змогу спілкуватися державною мовою, то все, то все добре. То ментально ми того Путіна вже перемогли давним-давно. Але ж, але ж ти бачиш, яка собака живуча.
Ем, є коментар від нашої дописувачки і глядачки пані Ольги Дорошенко, яка пише наступне. Добрий день. Так, маріупольці чекають на знищення Єйського аеродрому. Те, що ми пережили на початку війни, потребує відплати. Пані Олю, дякую вам за цей коментар. Я думаю, що відплата обов'язково настане, принаймні хочеться в це вірити. Про Марік ми сьогодні ще поговоримо в завершенні, друзі. Пан, я знаю, що пану Миколі є що розповісти, тому що там є ще вельми цікава тема, вона дуже протирічна, але от спробуємо розібратися. Перш ніж до неї перейти, хочу от зафіналити тему з ядеркою, тому що про що пише преса? Про те, що бомбардувальники НАТО відпрацювали скидання ядерних бомб біля кордонів Російської Федерації. Стратегічна авіація це зробила, тренувалася біля Калінінградської області, ну, разом зі своїми, зі своїми партнерами по коаліції в рамках ось цього навчання. Але це як інформаційний привід до мого запитання, тому що фактично там букмекерські контори, пане Миколо, ви пам'ятаєте, коли були вибори, ставили Харріс або Трамп. Зараз ставлять, буде ядерна війна чи не буде. Зараз після ось цієї історії з дозволом Україні бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації, тема ядерки актуальна як ніколи. Я не знаю, може там годинник судного дня знову передивили свої, свої стрілки. Не, не знаю. Тобто ця тема зараз є найгострішою. Реальна третя світова ядерна, ядерна війна? Чи це, вибачте, пугалки, да, лякалки?
Ну, давай е, скажемо чесно, ані, ані ти, ані я, ані будь-хто не знає цього, і мені здається, цього не знає ані Путін, ані Трамп, ані Байден, ані будь-хто. Тобто це дуже, дуже багато всіх факторів повинно якось скластися. А ти зробив досить вірний акцент, що Третя світова війна ядерна, да, тому що Третя світова, вона вже йде, вона вже є, вона вже ось вона, да. Ми її бачимо кожного дня, десь в Європі її то бачать, то не бачать, да, їм рубанули кабелі інтернету, це є теж Третя світова війна. А, обстрілюються суди, які десь плавають, це є теж третя світова війна. Е, все, що є, то є третя світова, але ми, ми, ми стали прям таким собі полем бою. Чи буде ядерка? Ну, я тобі так скажу, ми, здається, мені, може, і не всі ще, але от е, я коли їжджу на Донеччину, спілкуюся там з людьми, да, і я в них в тому числі питаю, там, чи читали ви, що там Байден щось. Вони кажуть: Микола, нам по барабану вже повністю.
Конечно.
Нам важливо вижити десь, нам важливо не попасти в якийсь обстріл, нам важливо знайти їжу, воду, все, крапочка. Якщо навіть буде третя ядерна світова війна, я тобі скажу, мені здається так, що дехто з нас скаже: наконець-то. Ну, все, е, нехай Путін воює з НАТО, як вони це люблять, але десь там, да, десь за нами, робіть, що, що хочете. Ми вам допоможемо гуманітаркою, приймемо ваших біженців, там ще щось. Але давайте вже мінятися ролями, тому що ну скільки можна, да? Весь світ каже, що ми втомилися від цієї війни. А, ні, вони навіть кажуть, ми втомилися від цього конфлікта. Да? Конфлікта, блін. А, Організація Об'єднаних Націй а, видає таку інфу, що вони дуже хвилюються за цивільне населення Росії після того, як Штати начебто дали добро на атак, на атакамси.
Ну, да.
Да?
Да.
Вони хвилюються за цивільних в Росії. Блін, ну, ну, ну що це? Тому якщо навіть буде, пане Юрію, я тобі скажу, мені здається, ми сядемо, е, налімо в стакани не водичку і будемо спокійно, да, спокійно созерцать, як там воно десь бахає.
Да. Мгм.
Я нагадаю тобі, нас цьому вчили в школі, що якщо ти бачиш на горизонті ядерний гриб, ти виставляєш палець, якщо він вище за твій палець, тобі вили. Якщо нижче, то все норм, то ти будеш жити. Ось така штука.
Надзвичайно важлива і особисто для мене тема. Я е, з інтересом е, дивлюсь ваші ефіри і розповіді, і тих, хто був абсолютно дотичний до порятунку наших людей, так, в той чи інший проміжок часу. І от е, виходить, виходять такі дані. Я їх не бачу. Це от лише реально вчора ввечері, коли наша редакторка скинула в робочий чат, в ООН кажуть, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до кінця жовтня двадцять четвертого року дванадцять тисяч сто шістдесят дві цивільні людини загинуло, двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять зазнали поранень. Пане Микола, ну тут, вибачте, я, мене ваш, да, аж хочеться матюче якесь вживати, але не буду це робити. Чому, навіщо писати про такі речі, які не відповідають дійсності? Чи може відповідає дійсності?
Е, якщо без мат, без матів, ну, дивіться, яка штука. Да? Те, що я бачу е, з початку повномасштабного вторгнення, це те, що е, дійсно між, міжнародні інституції, вони намагаються якомога е, більше зменшити, да, ось якось, якось так, зменшити кількість жертв.
Да.
А вони кажуть, що вони не, не, не мають туди доступу, вони не можуть, і тому, ну, по-перше, Орга, Орга, Організація Об'єднаних Націй може приїхати в Донецьк, в Маріуполь, будь-куди, тому що Росія є членом організації, і, ну, тобто можуть, не хочуть, це перше. Друге, оці дванадцять тисяч з чимось жертв за весь період повномасштабної війни, це настільки посміховисько таке досить сумне.
Да.
Але ж це для нас, для тих, хто бачить кожного дня новини, там, да, тощо. Ну, ти, ти бачиш це, там десять, там сім, там дванадцять, там неясно скільки, там ще щось, да. Ну, які дванадцять тисяч, ну, йоли-пали. Але ж е, глядач, читач на Заході, в Європі, в Штатах, в Канаді десь, да, в Австралії, він читає так, Організація Об'єднаних Націй, куди ми даємо досить багато коштиків на їх бюджет, вони пишуть дванадцять тисяч. М-м, слухайте, ну дванадцять тисяч це, це не також і страшно. Це якби, ну окей, це звичайні бойові втрати. І все. І е, вже Путін виглядає не таким уже і монстром, да? Вже Путін, ну, веде, як то він каже, спеціальну військову операцію, як він каже, да, що я б'ю тільки по військових об'єктах, цивільні, ну, гинуть, ну, така штука, але ж за майже три роки дванадцять тисяч – це небагато для такого масштабу бою, бойових дій. Це якби, як мінімум, не вижили е, досить багато людей в Маріуполі. Всі, хто вижив там, слухайте, ну вони, коли бачать такі цифри, в них тільки мати. Тільки мати, тому що, причому мати, я вам скажу, навіть у інтелігенції, да, там, у медиків, у тих, хто там був, у тих, хто це бачив, в офіцерів, там, в М, в ем ен есників, в звичайних мирних, тому що ну, те, що ми бачили там, то було пекло. Це не те, що я там, да, от пекло. Ні, це було пекло, це е, констатація. Да? Тобто ти виходиш з будинку, ти бачиш тіла людей, ти бачиш прильоти, повз тебе літять ці уламочки. Да? Ми коли виїздили з міста п'ятнадцятого березня, ти їдеш містом, ну, по-перше, міста немає, да? По-друге, ти їдеш, ем, боячись роздавити людинку якусь, яка лежить на проїжджій частині, І навіть не тому, що тобі її шкода, тому що її вже немає, все, ну, це, це, це вже тіло, да?
Жесть.
А тому, що ти боїшся пошкодити собі колесо її кістками, тому що це досить небезпечно, тому що летить все. І ось це все ми бачили, це все бачили наші дітки. Кожна людина, яка виїздила з Маріка, я е, спілкувався з досить багатьма людьми, да, я тобі скажу, що жодна людина не каже, що жертв може бути менш ніж три, е, сто тисяч. Менш ніж сто тисяч не може бути. Організація Об'єднаних Націй взяла ось таку цифру, да, там дванадцять з чимось, з них вони казали про Маріуполь там декілька тисяч, да, там що то дві-три тисячі. Це досить дивно збігається з єдиною офіційною російською цифрою, яка була, більш в них цифр немає, тобто в них досі немає цифри жертв в Марі... в Маріуполі за весну двадцять другого року. Єдина цифра, яка була, це голова їхнього слід... слідкому Бастрикін. Він приїздив до Маріка влітку двадцять другого року, він там щось проводив, якесь збіговисько, да, їхнє. І він казав, що на поточний час вони знайшли на вулицях міста там три тисячі тіл. Все. Точка. І що далі дані будуть оновлюватися, не оновлюються, тому що це для них страшно, це для них не можна, тому що якщо вони дадуть хоч більш-менш близькі дані, то в Гаагському трибуналі для Путіна буде стаття за гибель мирних мешканців, сопутствуючі потері. А якщо ми беремо цифру в десятки тисяч жертв, то це вже геноцид. Тому Організація Об'єднаних Націй, друг Путіна, Мішустіна, Гутерреш, да, він каже, дванадцять тисяч з чимось. Всі жертви по країні. The Human Rights Watch, міжнародна організація, яка б теж, якби хотіла, мала туди доступ. Але вони зробили аналіз на базі супутникових знімків братських могил, і вони порахували, що десь вісім тисяч мирних мешканців загинуло в Маріуполі за весну двадцять другого року. Жодна з цих інституцій не бере до уваги офіційні наші дані навіть, да, тобто до, досить обережні, але наша влада каже, що не менш ніж двадцять тисяч загинуло, не менш ніж. Тобто, що це за цифра? Ну, я в цьому бачу лише те, що намагаються підстелити соломку для Путіна на майбутньому трибуналі. А що б там хто зараз не думав, що Путін всіх переіграв, всіх там бла...
Рано чи пізно буде. Через рік, через п'ять, та навіть через десять. Ми почекаємо, але буде воно. Але ж е, потрібні факти, які його просто розчавлять. А, а те, що я бачу зараз, ну, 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 слухай, а, Міжнародний кримінальний суд йому в, е, видав е, підозру зміг лише за те, що він похит, е, вкрав наших діток. Ані за вторгнення, ані за вбивство, ані за ще щось. Немає цього. Тому що це отой інфантільний захід, да, заход, захід, запад. Ось такий він, і нам з цим жити, але ж ну, ми повинні про це казати, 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 щоб в Організації Об'єднаних Націй теж хтось виступив, да, хтось наш там, і висказав, що, блін, секундочку, які дванадцять тисяч? В нас люди гинуть кожного дня, в нас дітки ги- гинуть. А там це таке, що ну да, дванадцять тисяч, але ж ми занепокоєні і то, і сьо. Ну, мерзко, чесно.
Е, да, мерзость, саме те, те слово, яке хочеться вживати. В завершенні хочу от про що запитати. Моссад, як відомо, не, не прощає ніщо і ніколи. Коли минає час, минають роки, але все одно в пам'яті завжди є е, е, кривдник, який познущався з твого народу, з конкретних людей, і цей кривдник буде ліквідований. От я хочу запитати, коли війна завершиться в Україні, чи має український Моссад працювати з тими, хто приніс сюди смерть і страждання? Тому що, як ми розуміємо, покладатися на міжнародні інституції, в тому числі на суди, ми не можемо. Але от на таку справедливість, я думаю, абсолютно здатні.
А, дивіться, як ви зачи, зачи, зачитували комент, да, від нашої глядачки щодо Єйську, да, що Єйськ повинен бути знищеним, ну, я про його військовий аеро, аеродром. Сопутствуючі потері, ну, будуть сопутствуючі потері. Що стосується е, тих, хто прийшов на нашу землю, тих, хто її скривдив, ну, я скажу вам так, да. Мені здається, що ані ми, ані наші дітки, вони цього не пробачать ніколи. Коли закінчиться війна, ну, як мінімум, дуже багато бійців сил спеціальних операцій, вони, ну, в них буде вільний час. В них буде вільний час, в них буде натхнення. І тут важлива штука, що ми повинні розуміти, що справа ж не лише в Путіні. Путін Путіним, окей. Путін вже дід. Вже дід, йому в вили будуть що так, що так. І я б дуже хотів, щоб він дожив. Щоб він дожив до трибуналу, щоб він посидів в тій тюрмі, щоб всі це бачили. Я б дуже цього, цього хотів. А є військові злочинці, Пілоти, танкисти, водії сонцепьоків, які випалювали будинки в Марі... в Маріуполі разом з, ме... з мешканцями. Да? Є солдати Росії, є кадирівці, є всі ці люди. Ну, це, мабуть, досить кровожерливо, да, але мені здається, що їх навіть судити не потрібно, тому що після того, що вони робили тут, я тобі скажу, що ну, я б не дуже хотів, щоб ці люди якось продовжували свій рід, тому що, ну, не може статися так, щоб ось люд, людина була доброю, гарною, і тут Путін їй щось каже, і вона хоп, і стала такою. Та ні, вони були такими, я тобі скажу, я спілкуюся з росіянами деякими, да, які виїхали. А, не тими опозиційними, які там бігають якимось маршами, да? <laughs> Що, що вони кажуть, до речі, що бачите, після нашого маршу Байден дав добро на атакамси. Боже мой, ну так ось я а, спілкуюся з ними, з росіянами, які виїхали після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, вони кажуть: Микола, Росія не зміниться вже ніколи. Не потрібно тішити себе ілюзіями, що там через двадцять років, коли не стане Путіна, всі стануть нашими друзями. Ніколи в житті. Все, вони нас ненавидять, вони нас ненавидять поколіннями, і це буде в них далі. А ми їх не те, щоб ненавидимо, ні, ні, до них, ти знаєш, ось така огидна, как это, пренебрежение такое, да, вот брезгливость. Ну, тобто, наша ота національна ідея, як це без мату, відчепиться всі від нас, і вони в тому числі. І я тобі скажу, що колективний Запад в тому числі, от отстаньте всі, дайте нам жити, але ж всі ті люди, які чинили злочини, всі ті люди, які причетні до вбивств, ну, я дуже вірю, я дуже хочу і я дуже сподіваюся на те, що їх настигне карма. І я знаю дуже, дуже багато людей, які готові стати такою кармою, які нею стануть. І я тобі скажу, будь-де, будь-де жоден росіянин не буде відчувати себе спокійно. На відпочинку десь, в командіровочці, вдома, будь-де. Це може бути через рік, через місяць, через п'ять, через десять. І ви дуже правильно, пане Юрію, я тебе то ти, то ви, щось таке. Тому що я не воспитане донецьке бидло. Так ось,
Ні, мені подобається реально, пане Юрію, ти. Оце прекрасно просто. <laughs> Да.
о, бач, пане Юрію, ти дуже вірно згадав Мосад, тому що вони ж нас доганяли людей і через десять років, і через п'ятнадцять, і кожен у всьому світі знає, що якщо ти, не дай Боже, вбив ізраїльтянина, тобі вили, тебе знайдуть.
Попозже, попізже, да, але знайдуть. І я дуже хочу, щоб ми стали ось в цьому також, щоб ми стали Ізраїлем, да, щоб ми, е, щоб кожен знав, то як у Штатах, да, що якщо ти, не дай Боже, вбив копа, це все. Ну, ти не доживеш ні до, ні до чого. Ось потрібно, щоб в нас було таке ж. Якщо ти, не дай Боже, вбив українця, тобі вили. Якщо ти, не дай Боже, запустив ракету по нас, моментально летить три у відповідь. А шахед летить п'ять. Ось тоді, ну, нас ніхто не буде чи, чіпати. А якщо ми будемо то чекати, там, що нам Байден скаже, що нам хто скаже, а він скаже, а може ні, а нам жити, а нам би дуже хотілося жити. Знаєте, як це, на зло врагам, на радость мамі. Ось якось, якось так.
Закономірна і логічна крапка в рамках нашого ефіру. Я кайфанув, відверто скажу, попри те, що теми були серйозні, так, є що обговорити, є над чим задуматись. Респектую за цю розмову. Спасибі величезне за спільний ефір, пане Микола.
Дякую вам дуже і дякую за ті теми, які ви, ви підіймаєте, тому що я вам чесно скажу, про Донбас, ну, майже ніхто не каже, майже ніхто, а це дуже важлива штука. Тому дякую вам і сподіваємося, що нічого сьогодні на нас летіти не буде.